Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровається. Кажи слово паляниця.
Ми усі бачили це відео, але чи знаєте ви, хто його автор і як він допомагав Зе Ес У? Коли це відео потрапило у мережу, пароль «Скажи паляниця» миттєво пішов у народ.
Скажи паляниця.
Паляниця.
Вимовити український пароль марно намагалися й окупанти, і їхні пропагандисти.
По-украински звучит «поляница».
Але автор відео Олександр Лисянський із Штепівки, що на Сумщині, боровся з окупантами не лише словом.
Відео, які я знімав, вони були не одні. Передавав е- своїм знайомим на Суми, передавав своїм колегам на роботу. Кожна техніка, яка, кожна одиниця техніки, яка проходила, вона була контрольована. І про це повідомлялося.
Олексій розшукував позиції росіян, фіксував їх і передавав координати Зе Ес У. Після цього ворогам доводилося втікати або перетворюватися на купу металобрухту. Олексій зізнається, що тоді не думав, на яку небезпеку наражався.
Меня снимать не надо, и технику не надо снимать. Остальное снимать, что вам потребуется.
А чого не знімати? Хто тобі сказав, що відеосйомка запрещена?
Завдяки сміливості Олексія, його земляків та Зе Ес У Сумщина вже вільна. І хоча область досі страждає від ворожих обстрілів, Сумщина показала, росіянам ніколи її не підкорити.
Чого до нас? Ми вдома. Я так все время їм казав, і тим казав, і цим казав, що я вдома. Розумієте? Я тут живу.